Відродити село, причому в самому широкому сенсі слова, поставила собі за мету нова власниця сільськогосподарського підприємства «Зоря» Коростенського району Ірина Вікторівна Костюшко. Адже вважає, що без збереження глибинних народних традицій неможливо відродити й гордість за нелегку, проте таку потрібну хліборобську працю. Спокон віків будь-яка справа починалася зі свята, обрядів, які забезпечували успіх у хліборобському ділі та й в будь-якому іншому також. В підприємстві «Зоря», центр якого знаходиться в селі Стримигород Коростенського району, вирішили відродити цю традицію. Перед початком жнив усе село зібралося на свято першого снопа, або ж, як воно ще називалося в давнину, обжимки. Ірина Костюшко вважає, в житті людей на селі повинне бути гарне свято, тоді й наснаги буде більше, тому підійшла до питання з усією серйозністю. Запросили кухарів, музик, ведучих, привезли бочку з квасом та таку ж з пивом, усе безкоштовно. А от горілки на святі не було зовсім, кажуть, не час жнива пити. Та й вживання оковитої до українських традицій немає жодних стосунків. Допоки кухарі працювали в поті чола, аби все було якнайкраще, розпочалися урочистості. Перші слова надали, звичайно, господині свята.
Щиро вітаю вас зі святом зажинки першого снопа. Кожна земля має свої традиції. Їх треба підтримувати і множити. Це перший врожай нашої команди. Це перший досвід нашої команди. Але ми впевнені в успіху нашої команди. Наша місія. Ми виробляємо сільгоспродукцію за світовими стандартами. Ми відроджуємо і підтримуємо сільську територію з формуванням переконання жити у селі – це здорово і здорово. Цінності нашої компанії. Світовий рівень якості, по-перше. По-друге, постійний розвиток у ногу з часом. По-третє, ми взяли на себе відповідальність за тих людей, які у нас працюють. І хочемо, щоб вони повірили в важливість своєї праці як для своїх родин, як для своїх сімей, так і для всієї України.
Згадала Ірина Вікторівна стару приказку про труд на Поліссі, проте зазначила, що мріє змінити її на іншу – на Поліссі працювати, бути багатим.
Гендиректор цього сільськогосподарського підприємства Костянтин Костенко запевнив, що їхня мета – виробляти продукцію лише найвищої якості, працювати за найкращими стандартами і невпинно піднімати соціальні стандарти на селі. Для цього ж необхідно забезпечити високі врожаї і вчасне виконання усіх сільськогосподарських робіт. Науковий консультант підприємства, кандидат сільськогосподарських наук Іван Роташнюк пообіцяв вже з наступного року стабільно високий врожай усіх видів сільськогосподарських рослин, а нинішнього – гарний врожай льону та гірчиці. Тим, хто вже сьогодні вийде в поле, людям, які своїм професіоналізмом заслужили це звання, Ірина Костюшко вручила стрічки почесним хліборобам. А потому, за давніми звичаями, усі вирушили селом у поле, аби зжати перші колоски, зробити з них сніп, прикрасити ним покуть аж до обжинків. Гарну справу, початок жнив, як водиться, потрібно освятити. Після молебену комбайн вирушає у поле, а старші жінки серпами зжинають першу жменю, чоловіки роблять перший укіс. З усього того в'яжуть перший сніп, а дівчатка прикрасили його стрічками і квітами. Аж до спасової бороди, останнього снопа цьогорічного врожаю. А в центрі села вже готове частування і для старих, і для малих, для усіх хліборобів. Уха, плов, смажена на величезній пательні картопля. Першою спробувала господиня і всіх щиро запросила пригощатись, набиратись сил. Завтра початок періоду, який для кожного сільськогосподарського підприємства є серйозним випробуванням на міцність та ефективність, певним екзаменом, який, сподіваємось, буде зданий на дванадцять балів.